І ви знаєте, все стрімко почало зростати. Кількість продажів почала стрімко зростати. Тобто людина просто умовляла: купи. Розумієте? Ось так. Зараз би такого... Так, і, але то звалися, ті люди звалися продавцями.
Угу.
Зараз би їх назвали як? Менеджерами.
Зараз би їх, а, яких саме, які, які бариги?
І так, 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 так. Продавець, котрий впарював книгу, розповідаючи, що от купи, ти ж не, не пошкодуєш. Ти, ти ж якщо не купиш, ти ж три роки життя втратиш, давай купи.
Та ні, менеджером їх якось не назвеш. Якось некультурно треба. Я таке не люблю. Я не, ну, взагалі бувають такі компанії, наприклад, що там кажуть, що треба нав'язувати. Наприклад, ти е, заходиш в якийсь магазин, наприклад, даже одягу там брендового, і тобі нав'язують, от давайте я вам підскажу щось, давайте ходять за мною хвостиком, а я таке не люблю. Тому що, ну, на, на, навіщо?
Ви розумієте, скрізь, скрізь, не лише в магазинах, є, ну, вимога від керівництва збільшувати суму в чеку, розумієте? Я, за, я заходжу до аптеки, щоби купити шипшину, ось, ну, холосас, тобто ось сироп від шипшини, а ця дівчинка-аптекарка мене запитує, може ви ще там візьмете вітамінки, може ще щось.
Ну, да. Я розумію.